Росіяни, звичайно, що, ну от реально, краще б перед тим, як проводити навчання із тактичної ядерної зброї, навели лад в ЖКХ, наприклад, да? Або просто зі своїм життям. Ви подивіться, що там відбувається. Чули, одна росіянка взяла в рабство, в реальне рабство шістьох людей, шістьох також росіян. І це далеко не найбезглуздіше, що відбувається на болотах. Докладніше Артем Івченко.
Доброго ранку, народ! З вами новини з боліт, і ми не будемо зараз тягнути кота за неминуче. Тож одразу до справи. Про суворий Челябинський край ходять легенди. Що там такого суворого, ми не в курсі, але якщо там трапляється якась дикуха, приставка про його суворість – це стабільність. Цей раз не став виключенням. Отож, там нещодавно в одному з місцевих парків побудували новий дитячий майданчик. Але є але.
Йду тут по своїх справах, думаю, о, нічого собі, у нас у Челябинську зробили чудовий сквер у Ленінському районі. Ленінський – це такий собі робочий район. Все чудово, думаю, як гарно, навіть діти он катаються. Дивлюся, гойдалка, і помічаю проблему. Серйозно? Це як взагалі? Думаю, взагалі дурдом. Може, це просто сидіти, а потім дивлюся, ось така штука. На ній же точно гойдаються. Ні, не можна. Це навіщо? Челябинськ – суворе місто.
Ага, і без голови благоустрій, який гойдалки на дитячому майданчику присобачив ланцюгами. Причому тамтешні чиновники вирішили зробити морди колодками і сказати, що ну так все і має бути. Це просто паркові меблі. Геніально! До кримінальних новин. У Балашиці росіянка за допомогою фізичного та психологічного насильства поневолила шістьох бомжів, аби ті просили милостиню, а все намолене віддавали їй. Ні, я не вигадав зараз цю новину. Це цілковита правда.
За що вас затримали? Залучення людей у жебратство, утримання їх, ну, взяла у рабство. Як вам прийшла на думку така ідея? Сама довго просила, а потім мені стало важко, стала хворіти. А ці люди, вони звідки? Без роботи, без місця проживання. А яка задача була у цих людей? Що вони робили? Просили? Просили. Де скрізь? Скрізь. І гроші всі вам приносили. Так.
А ви кажете, рабство у минулому. Нічого подібного на Росії – це теперішній час. Сідати п'яним за кермо – це взагалі жесть. І як показує практика історія, закінчується це все завжди вкрай погано. А коли ще й це на Росії, де посеред дороги може виникнути просто величезна яма, я взагалі мовчу. Наслідки дорівнюють катастрофі. Діло було у Москві. Ми не будемо вам зараз включати цей неперевершений діалог, бо крім матів ви там нічого не почуєте. Тому переклад «Made in ранок у великому місті» з нецензурсько-собачої.
Це просто неймовірно. Я так сміюсь.
Аріана, а як з машиною?
Та фіг з нею.
Телефон впав.
Та фіг з ним.
Не пірнай, Аріана! Навіщо ти пірнаєш? Аріана!
Далі їхній діалог навіть не підлягає перекладу, тому буде просто ось так. На цьому все. Походу, проспатись вирішила. Ох, як вона здивується, коли прокинеться. До речі, на минулому тижні на російських дорогах прямо таки один суцільний крінж відбувався. У Єкатеринбурзі водій таксі вирішив пробити колесо кареті швидкої допомоги через те, що та загородила йому проїзд. Але той ідіот був не в курсі, що в цей момент там був пацієнт, якому надавали медичну допомогу. Ба більше, він, мабуть, ще й не допер, що з пробитим колесом швидка явно не сунеться з місця. І цей фінт вухами скоріше був як один з різновидів тупості, ніж бунтарська витівка. Той момент, коли ринок заполонили авто російського виробництва. Скоро у всіх містах недокраїни. Автопром по-мордорськи. Оренбург – це тільки початок. Добре, хоч двері не повідпадали, адже єдине, на що годиться тамтешній автопром, це щоб витирати об нього ноги чи робити з нього меблі. Якщо з першим успішно справляються всі, з другим вдалося лише цьому генію, який створив цей диван а-ля Лада Пріора. Ціна питання майже 24 тисячі гривень, я перепрошую. Мені б якби даром його віддали, я б не хотів. Але смак росіян і відчуття прекрасного дуже відрізняється від нашого. Тому впевнений, це чудо вже давно кудись пристроїли. Імпортозаміщення на Росії продовжує шокувати росіян і тішити нас. Шоколадні яйця із сюрпризом всередині там тепер без сюрприза. В магазині росіян одразу попереджають, аби не виникло сюрпризів. От такий каламбурчик вийшов. Ну і наостанок малий у російських Люберцях на фоні пожежі як прототип того, як ми дивимося на Росію зі сторони. Гарно горить. От би так ще у кабінеті Путіна палало. Пальці навхрест, панове. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.